Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу нашу новиночку. Подивіться, який він класний, м'якесенький і дуже-дуже теплий клатч. З таким клатчем ви 100% не змерзнете взимку, тому що можна погріти ним ручку. Давайте подивимося, як це все зв'язано. Я щиро дякую нашій підписниці, нашій Ніночці Мулярчук, яка зв'язала вам зразочок, а ми для вас зібрали вже наборчики. Посиланнячко на наборчики залишаю під цим відео. Дивіться, що по розмірах. У мене фірмуарчик, давайте покажу спочатку, як це виглядає. Фірмуарчик у мене скритий, прихований, бачите, 25 сантиметрів я взяла. Можете брати двадцяточку, якщо вам так більше захочеться. Далі в мене ось така ручка з екошкіри, яка теж є в нашому магазині, в нашій студії. Що далі? З чого я його зв'язала? Огляд роботи треба зробити правильно, вибачайте, дівчат. Він в висоту, дівчат, аж 28 сантиметрів. Ну, в ширину, звичайно, не 25 вже, а аж 30-очка, бачите? Ну, тобто це за рахунок бочків. Що вам знадобиться, щоб його зв'язати? Ну, по-перше, ви можете придбати готовий набір. По-друге, ви можете купити все окремо. Фермуар 25 або 20. Ось така пряжа. Ми її поклали вам в набір. Товстенька пряжа від Ланасо. Будь-яка, дівчат, будь-яка. Та два моточки, один моточок пряжі і два моточки ребіта або букле на ваш вибір. Ці витрати, дівчат, для спиць, тому що саме цей клатч зв'язано спицями. Ви, звичайно, можете зв'язати гачком, будь ласочка, але тоді витрати будуть трохи більше. Що далі? Спиці нам знадобляться, дівчат, 2-3 мм. Тут, бачите, є полоска, ось такі смужки. Смужка йде хутряна, потім смужка з пряжі. Як це все зв'язано? Ви в'яжете просто полотно, цільне полотно ось такого розміру. Дивіться, зараз я ось так поміряю. В мене виходить 53 см, але ви ж розумієте, що треба ще загнути ось тут. Тут також приблизно ще сантиметра 3, тобто 53 плюс 6, порахували. Ось таке полотно нам треба зв'язати. Ось тут більш видно, я покажу вам. В'яжете оце полотно спицями, обираєте їх під свою щільність в'язання, двічка або трічка.
Розмір самих смужок ви також регулюєте. Ось тут пішло чітко два мотки ребіта та один моточок у цієї пряжі. Вона тут трошки тоненька, у Ніни в нас товстіша. Тому змінювати розмір спиць вам не прийдеться. В'яжете це полотно, потім пришиваєте, ось навмисно показую вам, як пришито. Бачите, ми загнули за фермуарчик і просто пришили ось тут. Зшиваєте по боках та підгинаєте денце. А денце, дівчат, звичайний трикутничок. Ви бачите на відео, що щільність сумки не дуже сильна, не так, як ми з вами звикли гачком. Тому якщо ви будете в'язати гачком, то воно буде виглядати щільніше. Але мені подобається така м'якість. Що я вам пропоную, якщо ви також, як і Ніна, зв'яжете спицями? Обирайте укріплення фетром. Ви берете фетр товстенький, таке ж саме полотно складаєте всередину і встановлюєте підклад. Або просто вирізаєте денце та укріплюєте. Можна, звісно, укріпити канвою, але тоді він не буде ось таким. А хочеться залишити саме такий м'який варіант, щоб вона була приємна на дотик і можна її було взяти під руку. Замість такої ручки ви можете поставити плечовий ремень, ви можете поставити гарний фірмовий ланцюжок, який також можна придбати в нашій студії. Будь ласочка, сподіваюся, що вам все зрозуміло. Ще раз показую вам цей клатч ось таким чином, уважненько. Ось так закладені половинки, тобто полотно зшили і ось тут заклали там трикутничок всередину. Все. Як встановити оцей плечовий ремень? Пришити сюди на півкільця. Ось під самий верх, під самий фермуарчик пришиваємо ниточкою, такою, як в'язали, пришиваємо на півкільце і зачіпляємо цей карабінчик. Хотіла сказати, що додатково до цього ременя йдуть такі смужечки з екошкіри. Тут вони нам не потрібні, це для того, щоб на край сумки повішати. Тут нам вони не потрібні, тому краще використовувати на півкільце або кільце карабін. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Якщо що, ви знаєте, де запитати. Запрошую вас на свою сторіночку або на сторіночку нашої студії. Будь ласочка, запитуйте, купуйте та в'яжіть разом з нами. Всім рівнесеньких петелечок.